Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.
Я Небожинський Назар, випускник Рівненського навчально-виховного комплексу «Колегіум». Моє життєве кредо – життя – це постійний рух. Тому моя мрія – досягти поставлених мною цілей, щоб допомогти змінити ситуацію в країні. Майбутнє – це я.
Я Житковський Віктор Вадимович, учень одинадцятого класу Рівненського Н В К «Колегіум». Я переважно, як і всі діти мого віку, маю свою мрію. Я планую вступити саме на економічний факультет, е, після закінчення якого хочу відкрити власну справу. Майбутнє – це я.
Я Яковлєва Анна, учениця одинадцятого класу Рівненського навчально-виховного комплексу «Колегіум». Е, Моя е, мрія – це вступити до омріяного університету та здобути вищу освіту. Я комунікативна людина і люблю співпрацювати з іншими колективами. Готельний бізнес – це моя мрія, і в готельному бізнесі потрібно показати, наскільки злагоджено ти співпрацюєш з іншими. Також це є невід'ємною частиною в українській індустрії. Сподіваюсь, що у майбутньому мої мрії стануть реальністю. Майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
Сто років досвіду.